Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам кухню, яку робили для своїх друзів. От, по матеріалах сірий колір — це є ДСП Kronospan Шиншила сіра. Значить, я почну з першого пеналу, це є вбудований холодильник, над ним тумба і відкривається за допомогою вмонтованої ручки GOLA від фірми Scilm в чорному кольорі, яка вертикально стоїть. Другий пенал — це є верх, зверху тумба і до неї примикає верхня тумба в рівень, потім йде мікрохвильова піч, духовка і шухляда. Під шухлядою і холодильником вентиляційні решітки для кращої циркуляції повітря. Нижня кутова тумба. Далі йдуть шухляди. Верхня шухляда — це є шухляда для приборів фірми blum antaro. Внутрішнє, середнє і нижня шухляда — це є blum TANDEM повного витягу. В нижній шухляді також ми бачимо відсік для пляшок. Також внизу це чорна, це ручка GOLA, Scilm в чорному кольорі. Увімкнули підсвітку і на верхньому ярусі ми також бачимо ручку GOLA від фірми Scilm, в яку вмонтована LED-підсвітка. Верхній ярус фасади, так само як і стільниця і фартух, виконані з ДСП фірми Egger, це дуб Небраска натуральний. Підібрана структура горизонтально і підйомні механізми — це є блюмівські Aventus HF. Верхній ярус також на блюмівських Aventus HK-XS. От. І бачимо таку більшу тумбу верхню. Значить, під мийкою ми бачимо такі комунікації закриті ДСП по бажанню клієнта. І от також дві шухляди фірми blum. Наступне це є посудомийна машина К600, і вони знаходяться в такому закутку, який відділяє зони. За ним буде куток і стіл обідній.